Звертаю увагу, може, хтось знає, хтось не знає. Ну, зазвичай всі знають, але всі забувають. В трактора дві швидкості 540 і 1000 обертів на хвилину. В комплекті з трактором йде два вала відбору потужності на 6 шліців і 21 шліц. Тобто, якщо ми використовуємо 540 обертів, має бути тільки 6-шліцевий. 21 шліц – це 1000 обертів на хвилину. І одна умова: до 100 коней це тільки 540, якщо вам треба відбор потужності більше 100 коней, тільки 1000 і тільки 21 шліц. Звертайте увагу, якщо будете техніку агрегатувати, відповідно, кожен виробник своєї продукції навісної чи агрегата якогось, він видає ці вимоги. Бо були деякі нюанси, коли люди брали агрегат, в нього було заявлено 540 обертів, але потужність потрібна була 140 коней. При простій математиці воно не виходить. Таким чином, на це треба звертати увагу при агрегатуванні. Це, що стосується агрегатування. Вантажопідйомність задньої навіски 8 тонн на відстані 100 мм. Ну, так забито в характеристиках. Відповідно, чим далі рычаг буде, тим буде менша нагрузка, вага підйому. Навіска, задня навіска третьої категорії, обладнана бистрозйомними шарами. Це, що стосується навіски. Гідравлічна система трактора закритого типу, обладнана аксіально-поршневим насосом продуктивністю 110 літрів на хвилину.